Зайшли. Надіюсь, що ніхто не ушов, мене дивляться. Давайте тепер напишемо мені хтось коментарі. Якщо вони виключені, напишіть мені в Телеграм.
Катя видалила. А, подожди.
Треба якось цю воду подписати. Дуже реклама тут буде. По-моєму, коментарів тут нема.
А, так це, це стара, це старий ефір, а де новий?
О, по-моєму, немає тут, коротше, коментарів. По-моєму, немає тут, коротше, виключи. Коментарів.
Ой. Блін, а що робити тепер?
Напишіть, чи ви мене чуєте і бачите. Алло. Сейчас, короче, будемо самі для себе розпаковувати, і все, ну закончиться на этом тему. Ну, що повключали оці от школьні емейли, от нікому не нужні. То я дуже розстроєна, чого в мене воно не. Да ніхто, мабуть, не може писати, уже б давно написали. Ти можеш написати?
М-м.
В смысле?
Ну, не можу, ти бачиш, немає. Тоді було, типу, для цього. А зараз немає.
О. Всім привіт, сьогодні я збираюся на день народження до Катюшки. Влог з Катюш Подере. З Катюшки, I love you. Да блін, що я?
Чи це ж як Венздей, блін?
Ну і що це? Та ніхто не може нічого написати. Все, девочки, заканчиваю. Що делать? Може, я десь е, в цьому виключила случайно? Возможно ж.
Зараз чата G P T спитаю.
Давай.
Може, він щось скаже.
На жаль, чат недоступний. Чего?
Якщо в Ютубі на трансляції вимкнули коментарі, як їх назад включити? А, то є кілька варіантів, чому так сталося, як це повернути. Якщо сталося трансляція, вибору. Господи, боже, зачем? А, знайти пункт дозволити коментарі. А, нажми редагувати.
М, Вот, персоналізація.
Зараз я йому скину, як це виглядає.
Запис чату, огляд чату, таблиці лідерів.
Ти чого нема Wi-Fi?
Лише схвалені це як? Що? Лише схвалені можеш мені писати. Це хто такі схвалені? А ну-ка попробуйте щось мені. А! Я надала доступ. Хто може надсилати повідомлення в чат? Усі. Ну так все. Ну вот, давайте попробуємо так. М, Все рівно недоступний. Ну, або мене просто заблокували. Що ти що? Не можеш мені?
М-м.
Два лайка.
Шість. Чат. Ось налаштування чату. Що це таке?
<laughs> Ти, ти можеш рішати?
Що, що написав чат G P T?
Встановити статус не для всіх після. Ну, я хочу коментарі.
Ось, що він написав. Перевір, чи коментарі не приховані. Під час трансляції натисни на екран. Якщо ти бачиш кнопку типу цей або чат. А ну-ка, а ну-ка, подожди. А тут немає такої кнопочки, типу, як чат.
Та,
Я вже.
папа! Давай, давай. А, ой, сейчас чути мене, я виключила случайно, вибачте, пожалуйста. Я не знаю, що мені ще делать. Я не хочу вести трансляцію без... Вести трансляцію без коментарів. Ну що це таке? Заблокировали, тому що не для дітей. Для, ді- не для, для дітей чи наоборот. Не знаю.
Ой, куди це я закляться?
О, накладання для перерви. Ні. Що ти, блін, вже мене... Куди ти занесло?
Скасувати. Ну все, я нажимаю скасувати.
Чи ти ржеш? А хто хоча б є на цій трансляції? А ми навіть тут не можемо подивитися. В смысле? Це ж можна було. Я не буду розпаковувати подарки, поки ви не зможете мені щось написати. Все, я обиделась на YouTube. You're so crazy. Oh my God.
А ну-ка, вийди, вийди з цього.
Може, я просто загалом в настройках виключила, виключила комент. Обмежень немає.
Та значить, це YouTube сам виключив.
Ну и что это? Зачем? Зачем вы это делаете, блин? Зачем?
YouTube, please. Включи.
Please, please, we are so live, YouTube, you're so beautiful. We love watch video in YouTube. Uh, can you please open me a comment?
Please, please.
Please, please, please subscribe. <laughs>
<laughs> Please, open, uh, open, <laughs> open, open comments.
Open the door. Соня, напиши, пожалуйста. Сонь, пожалуйста, напиши. Е, Пошукай быстренько, як мені сделать. Ти розбираєшся в Та ну, Ти розбираєшся в цьому, допоможи мені, будь ласка. Та що ти хочеш? А що там було написано? Види. Е... Ні-ні-ні, бач. Що ти мені тоді написала, як.
Ну, відкрий конте... Е...
Ні, там, де про обмежений вік. Для дітей. Ні, це відео не для дітей.
<laughs> Ні, це відео не для дітей. Це для дорослих. Ти ж стільки накрив.
Субтитри. Ну, давайте я включу субтитри, щоб ви, якщо що, мене понімали. Мучились. Але ми тоді домучились. Я, коротше, щось клю... клякаю на цій от ерунде.
Блін, треба було ці смайлики не відкривати.
Я.
Зачем вам ці смайлики не написала?
В смысле? Що це я вже вообще вийшла отсюда или що? Я вийшла.
Може, налаштування сюди?
Это мой стиль, это баобаб. Не можна співати російською.
Sorry.
Червону руту.
Не шукай вечором.
Опять?
Ну, давай опять.
Добренько. Сейчас.
Там говорю, тебе
Подиві... Подивіться, почекайте.